Доброго ранку, любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це зима, вірно, дітки. Сьогодні ми поговоримо про одяг. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Давайте подивимось на ілюстрації. Їх на ручки одягаємо і в сніжки граємо. Так, це рукавички, молодці, дітки. Лютих не боюся зим, хутром вкриє нас густим. Що це таке? Вірно, це шуба. На голову одягаємо, вушка захищаємо. Вірно, це шапка. Загадки ми з вами відгадали. А як це все назвати? Так, одяг. А теплий одяг для зими називаємо зимовий одяг. Зараз ми розглянемо ось цю таблицю. Як треба послідовно одягатися на вулицю, щоб не замерзнути на прогулянці. В першу чергу одягаємо колготки, далі шкарпетки, футболку, штанці, светр, курточку, шапку, шарфік, рукавички, взути ще треба чоботи. Ось так, дітки, треба одягатися на прогулянку взимку. Дітки, тепер ми знаємо, який буває зимовий одяг і як треба одягатися на прогулянку взимку. До побачення, дітки, будьте здорові!